Урочисте засідання вченої ради, наглядової ради та бізнес-партнерів відбулось в Київському національному університеті технологій та дизайну з нагоди початку нового навчального року.
Війна і хвороби до цього часу залишаються найскладнішими проблемами для розвитку університету, і не тільки університету, а і всієї України. В цьому році, воєнному році, ми все-таки в світовому рейтингу серед університетів дизайну ми ще піднялися вище, ми займаємо п'ятдесят восьме місце. І по рейтингу фармації, предметному рейтингу, ми піднялися теж і займаємо шістдесят перше місце в світі. Активна робота всього колективу, щоб студентів, які пішли від нас, їх повернути, щоб студенти, які десь залишились, підібрати. Ми максимально зробили все для того, щоб університет мав свою, мав собі роботу і виконував свою місію.
На моїй пам'яті багато вже початків навчального року, але ніколи не було такого складного і важкого, як нині. Більше сімдесяти п'яти років Україна розпочинала навчальний рік і навчалися діти в умовах миру. І вперше після сімдесяти п'яти років в умовах війни. В університеті технології дизайну, де ми знаходимося, є в повній мірі усвідомлення ось обставин нинішнього часу і достойна відповідь на них. Поряд з високою професійною, високою професійною підготовкою ми бачимо особливу увагу до посилення виховання світоглядного, патріотичного. І ми бачимо сьогодні практично всі учасники торжества прийшли у вишиванках. І це зовнішній вимір, але за цим зовнішнім виміром, виміром стоїть ще багато е, змістовної роботи.
І дуже приємно, що сьогодні тут в університеті технології дизайну зустрічають першокурсників. Університет працює уже місяць. Практично усі освітні програми працюють тут в аудиторіях. Університет спромігся створити безпечні умови. Звичайно, ми говоримо відносно безпечні умови, тому що е, в умовах такої тотальної війни, в умовах е, тотальної російської агресії важко гарантувати безпеку е, здобувачам освіти. Але разом з тим ми говоримо і про необхідність забезпечити якісну підготовку, оскільки переважна більшість освітніх програм тут носить прикладний характер, коли потрібно працювати в лабораторії, коли потрібно відточувати знання. У цього університету немає інших варіантів, як виходити в аудиторії, виходити в свої лабораторії і працювати. Я хочу побажати всім студентам в цьому навчальному році разом відсвяткувати перемогу України у цій жахливій війні. Хай наші хлопці і дівчата, які зараз на передовій, дозволяють вам бути за партами, дозволяють здобувати знання, всі будуть живі і здорові, а ви з новою якісною освітою будете розбудовувати цю країну після нашої перемоги.
Початок навчального року завжди хвилююча подія. В цьому році вона ще трохи тривожна, але не дивлячись ні на що, приємно, що студенти вийшли. Ми бачимо ці посмішки, все-таки ця радість. Нехай вона з повітряними тривогами, але півроку вже минуло і всі звикли до того. Але, але очне навчання – це очне навчання, і жива комунікація реально набагато краще. Останні три роки студентів дійсно, ну не то, що шкода, а це, це вийдуть найсильніші студенти, які загартовані будуть до всього, тому терпіння і витримки, просто терпіння і витримки, як би то не було, не дивлячись ні на що.
Після урочистої частини заходу керівництво університету та почесні гості перейшли переглянути творчу частину, а саме відкриття арт-об'єкту інсталяції «Метелик» з видимого пізнавай невидиме. За словами директора музею, метелик – символ душі, безсмертя, відродження та воскресіння, перевтілення та трансформацій. Новий навчальний рік в Київському національному університеті технологій та дизайну розпочато. Та сучасні реалії такі, що в разі повітряної тривоги укриття для студентів також підготували.